Треба знати, що вірус не живий об'єкт, він не харчується, не несе на собі запас енергії, не розмножується. Все це робить клітина, в яку він потрапив. Перепрограмовує її Д Н К, і клітина починає думати, що вона мама віруса, і розмножує його безмежно. Противірусних ліків не існує взагалі, бо вірус не живий. Імунітет перекладається як очищення, а не захист. Він не стоїть перед носом, щоб вірус туди не потрапив. Що можна зробити вже для імунітету? Налаштувати на очищення. Але найкраще діяти на випередження. За найменших ознак інфекції, нежить, кашель, погане самопочуття, трішечки десь подряпає в горлі, свербить у носі, це означає, що вірус уже потрапив. Я справляюся з цим буквально за один день. У мене є лужна вода і три продукти, з яких я роблю гарячу кружку, десь три-чотири рази на день випивається суміш, і вірус десь подівся. Мої клітини очищаються і починають працювати нормально. В цьому відео я не встигну все розповісти, якщо тебе цікавлять подробиці, пиши у коментарях, поспілкуємося. Я все дуже детально розповім.